Із тридцяти тисяч людей, які виходять на волю в рік, половина десь умовно дострокових звільнень, і тільки, напевно, що десять із тих, з тої половини відсотків людей, які об'єктивно попадають під умови умовно дострокового звільнення арешту, в принципі, враховується корупційна складова. Заплатив, йдеш на волю.
Білоцерківська виправна колонія номер тридцять п'ять. Тут більше шестисот засуджених, і всі вони в цьому місці не вперше.
Тут сидять за злочини, скоєні, пов'язані з обігом наркотичних речовин, е, зґвалтування, крадіжки, грабежі, розбій, е, вбивство. Тобто все абсолютно є. Навіть торгівля людьми.
Більшість працюють. Для них це одна з умов дотримання режиму. Обробляють метал, шиють мішки, готують причепи до авто.
Люди работают, зарабатывают поощрение, справляются.
Ну, работаем, то есть э, чистим. Работа нравится потихонечку. Ну, это на дома, то есть балконные рамки.
Всеволод хороший хлопець, він заслужив, заслуговує умовно достроково.
Да уже то, что он работает и работает хорошо, заслужил. Или заслужит еще, не переживай. За год он еще подзаработает поощрений, сделает очень много полезного труда, будет все хорошо. Насчет него, я думаю, будет хорошо.
Добре чи ні, залежить від поведінки та її зиску. За продаж матеріалів адміністрація колонії годує заклад і сплачує комуналку. Усе взаємовигідно. Задля уникнення злоби засуджених через стимул працювати – шанс на виправлення.
Завжди виконуєте команду адміністрації?
Ну да, конечно. Мы же пришли сюда исправляться.
А як саме ви виправляєтеся?
Ну как? Работаем, слушаем там, ну, отбой есть команды, есть подъем, есть столовые, в столовую идем, там массовые мероприятия. Ну, пишутся поощрения, и таким образом мы выходим на свободу раньше.
Скільки би не коштувала омріяна воля, її отримати за просто так – велика рідкість. Однак факт, що отримують її ті, хто заслуговує на У Д З, найменше. Доказ тому нарікання Юрія. Каже, чотири роки тому убив людину ненавмисно. Йому дали п'ятнадцять років, і за цей час, попри хорошу поведінку, усі інстанції навіть не беруться вести мову про умовно дострокове звільнення.
У мене умисла ніякого не було. Це все вийшло случайно, спонтанно, я сам е, не знаю, як мог би остатися. На її місці мог оказатися я. Ну, це нікого не волнує. Ну, так вийшло. У мене не було ні умисла, ні, ні користі, нічого не було.
Умислу не було і у водія, який, сівши п'яним за кермо, убив трьох людей. Юристи наводять яскравий приклад, як легко визволяються з тюрми умовно достроково. Сталося усе ще взимку дві тисячі сьомого. За вироком він мав сидіти до дві тисячі сімнадцятого, але покарання так і не відбув.
Тоді на ось цьому мосту п'яний і шалений водій «Жигулів» переїхав двох даїшників і водія евакуатора. Міліціонери загинули на місці, а літній евакуаторник помер у лікарні. Лихачу, який в стані алкогольного сп'яніння сів за кермо і вбив трьох людей, дали десять років тюрми. Але відсидів він три з половиною роки. Схема помилування проста. Засуджений звернувся до суду, озброївся аж чотирнадцятьма заохоченнями за час відбування покарання. Мовляв, відзначився хорошою поведінкою, і таких вагомих аргументів для суддів і прокурорів вистачило, аби змінити йому режим.
Тобто переходить відбувати покарання від колонії до трудового поселення. Там здійснює трудову функцію зранку до вечора, а ввечері ще й може додому їхати відпочивати.
Так водій, на рахунку якого смерті трьох людей, виходить на волю. Ба більше, повертає собі водійські права. Брат загиблого даїшника пригадує, його родич вийшов на службу і разом з колегою оформлювали Д Т П. Як раптом звідкись узялося авто, що на божевільній швидкості їх просто чавить. Брат пролетів сімнадцять метрів у повітрі. Евакуаторник загинув, сидячи в машині.
Ковальчук все отрекался, говорил, что у него там он больной, э, у него память там потерялась, но в связи с тем, что провели все экспертизы, э, Ковальчук вменяемый, был просто в большом, в, там, я не знаю, два или три промилле алкоголя. Как говорят, собаки не выживают, не выживают. Но он выжил.
Родичі жертв упевнені, просуванню питання однозначно послугували гроші.
Я, я считаю, за денежные вознаграждения наши суды решают все. Это все.
Вийти раніше – законне право засудженого, окрім довічно ув'язнених, хоча й тут бувають винятки.
Щороку це близько п'ятдесят відсотків звільняється із установ пенітенціарної служби. Якщо брати, припустимо, установи максимального рівня безпеки, де знаходяться неодноразово засуджені особи за вчинення тяжких і особливо тяжких злочинів, то в цих установах відсоток умовно дострокового звільнення він є мінімальним.
Умовно дострокове звільнення – не свобода і не скасування покарання, а лише зміна міри. Це право набувається після проходження певної частини строку, в залежності від тяжкості злочину і лише для тих, хто скоїв дрібні злочини, без нанесення шкоди людському життю. Так велить закон, але останніми десятиліттями У Д З на практиці перетворилося в дещо інший механізм.
Все только через коррупцию или же через рабство. Если ты хочешь по двум третям освободиться, то, пожалуйста, в две смены паши бесплатно на них, коррупционеров.
Дуже велика а, палітра ризиків корупційних, зловживань і таке інше. Тому що основну скрипку відіграє, відіграє адміністрація установи.
Перше – здаватися у рабство і бути не просто рабом, а наче вірним псом. Тоді можеш заікнутися про У Д З. Спершу тобі припишуть заохочення, переведуть в дільницю так званої соцреабілітації, виправний центр, а згодом поставлять на облік. І так ти опиняєшся на волі.
Это когда ты четкий и ясный информатор э, оперативной части. Это Э, А что такое быть информатором? Это еще нужно временами оговорить кого-то. Понимаете? Стучать на кого-то, смотреть за кем-то.
Олегу псяча вірність у колонії не допомогла. На тюремний гачок попався ще в дев'яностих. По старому кодексу отримав вищу міру покарання за розкрадання держмайна в особливо великих розмірах. Та він один із небагатьох, хто своє таки відсидів.
Я не під ніякі льготи, не під що я не попадав. Тобто людина могла убити двох людей і спокійно попадати під пільги. А от такі злочини чомусь так в нашій державі.
Ігор шахрай в законі. Колонія для нього стала домом. Сидить з дев'яносто четвертого. Попадався щоразу, як зазіхав на чуже. Але і він кожен свій строк відсиджує сповна. І шовкова поведінка жодного разу не допомогла.
Сейчас осталось э, до октября следующего года. А вообще конец у меня должен быть третьего сентября вот в этом году. Мне не всчитали год, месяц и одиннадцать дней.
Рішення адміністрації найвагоміше – обійти тюремних наглядачів у питанні про застосування чи не застосування У Д З нереально. Бо характеристику засудженого прокуратурі і суду направляють саме керівники виправних закладів.
Так ми ж подаємо матеріали. Я ж вам до цього кажу, що до суда, поки матеріали дійдуть, він повинен пройти комісію тут. Ви повірте мені, якщо він себе е, веде неналежним чином або дійсно особа з негативною орієнтацією, розумієте, ми не дамо позитивну характеристику. Не думайте, що ми, що гроші вирішують все.
Рішення про У Д З ухвалюється судом, а Феміда, не розбираючись в особовій справі, керується лише тими документами, що подає керівництво колонії. Це вузьке і замкнуте коло юристи звуть розсадником розбещеності, бо люди, які протягом кількох десятиліть змінюють долю покараних законом, переросли у богів. Ядро усіх зловживань юристи вбачають у тому, що до заходу умовно-дострокового звільнення не залучають потерпілих. Ба більше, той, кого звільняють за У Д З, не відшкодовує збитки постраждалій стороні.
Коли вчинив злочин, то повинен відшкодувати збитки, заподіяні внаслідок вчинення злочину. Лише тоді ти, на моє переконання, маєш право бути застосованим цю умову дострокового. А коли цього немає, хіба це не є е, перешкодою для дострокового звільнення?
Як це не прикро, але жертви злочинів, вони залишаються взагалі в тіні, і ніхто ні їхню думку, ніхто ні їхні якісь побажання не враховує.
У колонії переконують, засуджений не має змоги відшкодовувати втрати потерпілих.
Написати клопотання на президента помилування.
Утім, це не є причиною тримання його під вартою увесь строк.
Ну от логічно по- по- зрозуміти, як можна з них вирахувати цей позов. І чому йому пенсіонера тримати до кінця цих п'ять років, там, які залишились, чи, ну, два, п'ять, сім, десять років, не, це не стіль важно.
Насправді потерпілих до суду не викликають, бо вони – завада на шляху до звільнення злочинця.
От як, щоб їх залучити до комісії умовно звільнення.
І у них е, буде, повірте мені, в дев'яноста відсотках випадків у них буде негативне ставлення до людини, яка скоїла злочин або вам принесла якийсь певний, да, збитки, розумієте? А дана, а дана людина тут, в колонії, принесла навпаки. Е, ну, я не скажу, що добро, ну позитив. Пішла на роботу, вложив, він, це я навіть про Діму, да, да, він переосмислив, став бригадиром.
Тобто заслужив засуджений на помилування саме під вартою, а не перед потерпілими. Звідки береться великодушність у тих, хто мав би засуджувати винних? І від чого залежить міра цього благородства?
Злочинний світ, як правило, на волі формує так званий общак, який використовується саме на підкуп, на звільнення, на допомогу на різних сумах, і десять тисяч, і тридцять, і п'ятдесят тисяч потрапляли з хабарями. І також різні суми і в доларах, і в гривнях.
Те, що без пропозиції узяти гроші за волю не обходиться, не приховують у колонії. Але запевняють, скільки б не пропонували, руки не нагрівають.
Найбільша сума, яку запропонували, двадцять тисяч доларів від цього, цієї людини. Не вийшло, по кінцю строку звільнився.
А найменша сума?
А найменше, хто наскільки може.
Хто скільки може, вирішують самі керівники, каже Павло. Вони, як ніхто, добре знають, на яку суму або послугу можуть розраховувати.
От десяти тысяч долларов только так как, как бы разговор начнется. Все зависит от того, кто разговаривает, потому что они же понимают, сколько у тебя есть денег. И тем более они, для них это сладкий э, момент жизни. Очень сладкий, как кому-то Lexus. Это как вроде бы тройной оргазм э, внутри в него.
Еще там с незапамятных времен говорили, вот, э, тысяча долларов – это год освобождения от наказания.
Ми приїхали додому до людини, на рахунку якої життя трьох невинних, аби запитати, як живеться чи затишно спиться. Утім, сумнозвісного водія не застали. Удома лише його батько-інвалід. У старій порепаній хатині, що вкрилася заростями, вони мешкають удвох. Батько каже, аби вийти умовно достроково на зоні, його сину довелося важко працювати, а він ані копійки не дав, аби прискорити питання.
Він своє відсидів.
Він відсидів три з половиною роки.
Не три з половиною, більше ніж чотири з половиною десь або. Він і сіяв, він мотор, він встановляв техніку. У нього десь до чотирнадцяти поощрень.
Хто винен у тому, що управи на злочинців усе менше? Хто відповість за свої пригріті руки? Чому суддями виступають ті, хто на це не має права, і хто компенсує сльози і смерті людей? Усі ці запитання лишаються відкритими доти, доки існує злочинний світ зі своїми законами. І сподівання потерпілих лише на потойбічне правосуддя. Ніби саме воно перетворить життя тих, хто вчинив непоправне і зумів зіслизнути від покарання, у вільне пекло на землі.